В ці хвилини наші колеги спілкуються з віцеспікером Верховної Ради України Оксаною Сироїд. Давайте послухаємо.
Норм. І фактично ми дійшли до тої ситуації, що наче сформована практика Вищим судом, а потім все може змінити Верховний суд. І коли мені кажуть, що ми не готові, що це є можливо в інший раз, ну я перепрошую, якщо ми не вирішуємо трьох основних завдань, якщо ми не забезпечуємо спрощення судової системи, тобто доступу, що таке спрощення судової системи? Це доступ людини до суду. Якщо ми не уникаємо політичного впливу на суди, і якщо ми не перезавантажуємо суддівський корпус, то ми не робимо судову реформу, тоді немає чого город городити. Воно і так є таке недосконале, нащо нам те недосконале ще раз його підтверджувати через конституційні зміни? Я просто не бачу в цьому сенсу. Або ми робимо зміни, або ми їх не робимо. А казати, що ми щось приймаємо, але зміни настануть пізніше, ну, як на мене, це є просто абсурд.
Скажіть, будь ласка, Конституційний суд, він прийняв своє рішення. Чи можливо от незабаром засідання парламенту, коли вони можливо найближчим часом, і чи все-таки вистачить голосів, 300 голосів для того, аби їх ухвалити?
Про те, коли мало би відбутися засідання парламенту, мені достеменно невідомо. Можу лише передбачити, що це може трапитися ще до завершення цього місяця. Те, що стосується кількості голосів, я думаю, що ми, мабуть, суспільство повинно ставити питання по-іншому. А чи в нас є достатньо голосів, які не готові це підтримувати? Тому що ті пропозиції змін до Конституції, які підготовлені, і ті, які отримали, на жаль, схвалення в Конституційному суді, як на мене, вони несуть загрозу українській державності і правам людини, і нашій свободі, і самому місцевому самоврядуванню. Тому я би хотіла, щоб ми ще раз всі подумали, чи ці зміни потрібні Україні. Як на мене, то такі зміни, вони потрібні всім. Тобто зміни, які стосуються особливого порядку здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, вони потрібні всьому світові, крім України.
Скажіть, будь ласка, от власне саме через це стало каменем спотикання, чому там дві фракції в парламенті не голосували. Зараз це положення залишилося. Конституційний суд, в принципі, визнав, що воно може бути таким. Я пам'ятаю, в парламенті, щоб узаконити мобілізацію, приймався закон, який говорив про те, що в нас воєнний стан прирівнюється до особливого і тому мобілізація законна. В такому стані, як наша країна, зараз зміни до Конституції, в принципі, неможливі в жодній країні. Чому в нас тепер це законно?
Ну, це те, до речі, що й люди запитують. Вони кажуть, ну от як дітей мобілізувати, так в нас війна, а як Конституцію змінювати, то в нас війни нема. І це є також частина оцього, ну, шахрайства, скажімо так, тому що, а чому так відбувається? Тому що, власне, Росії від самого початку потрібні були зміни до Конституції України. Я можу вам сьогодні сказати, що сама ця воєнна кампанія Росії, вона від початку була спрямована на то, аби ми змінили свою конституцію. Ви подумайте, що сьогодні відбувається. Росія вже не є стороною конфлікту. Ми же кажемо, що в нас фактично є внутрішній конфлікт, тому що хто є в нас є в нормандському форматі, хто підписував Мінські домовленості, там немає Росії. Там є представники так званих ДНР, ЛНР. Росії там немає. Якщо ми тільки приймаємо зміни, які кажуть про особливості здійснення місцевого самоврядування, як би ми це не назвали, в окремих районах Донецької і Луганської областей, ми зразу в такий спосіб підтверджуємо, Україна підтверджує, що в нас немає війни з Росією, що ми маємо внутрішній конфлікт, що ми маємо громадянську війну. Ви розумієте, про що йдеться? А чому? Ну, та це дуже просто, тому що що таке сьогодні окремі райони Донецької та Луганської областей? Хто в світі не знає, що таке окремі райони Донецької і Луганської областей? Всі знають, що це є окуповані території. І тому в такий спосіб воно буде, тільки в такий спосіб воно буде сприйнято.
Скажіть, будь ласка, перед голосуванням у парламенті за зміни до Конституції, за відправлення їх до Конституційного суду, вірніше, «Самопоміч» говорила про те, що тисне Захід на те, щоб норма про особливий статус деяких територій залишилася. От Захід зараз задоволений, Захід не тисне зараз?
Як вам сказати, зараз період відпусток. Тому всі, мабуть, скажімо так, мають перепочинок. Але поки це рішення не буде прийнято остаточно, поки не буде 300 голосів, всі є досить змобілізовані. І я вам мушу сказати, що розмови з нашими колегами західними є далекі від легких і приємних. І я їх можу розуміти, тому що вони дуже часто втомилися, розумієте? Вони хочуть, щоб ця історія завершилася. Вони хочуть, щоб це не називалося війною. Ви знаєте, вже півтора року триває війна, а коли ти приїжджаєш до Берліна, то ти чуєш про те, що конфлікт на сході України. Тобто там досі немає поняття війни. І тому, коли воно стане конфліктом на сході України, для всіх це буде комфортно. Тому вони втомилися, і вони так хочуть, щоб це нарешті сталося, щоб ми повністю взяли відповідальність за цей конфлікт. І вони мусять це робити, тобто вони є частиною цього процесу, вони будуть нас переконувати.
І я не заперечую їхнього права і нас переконувати, але я їх переконую зі свого боку. Я їм кажу, що я перепрошую, але право змінювати Конституцію – це є суверенне право українського народу. І український народ це здійснює через парламент як установчу владу. І якщо ви маєте будь-яке бажання вплинути на цей процес внесення змін до Конституції, то це означає, що ви, ну я перепрошую, ви ставите під сумнів спроможність українського народу змінювати свою Конституцію. Значить, ви нам не довіряєте, значить, ви нас не поважаєте як націю і нашу спроможність змінити свою Конституцію. Це є наше право, і ми приймемо це рішення самі.
Ви говорили про загрозу проведення виборів 25 жовтня на окупованих територіях. Скажіть, будь ласка, на чому ґрунтуються ваші такі припущення? Наскільки це лише побоювання чи яка ймовірність?
Чому ж побоювання? Минулого тижня якраз нормандська група заявила про те, що вибори на окупованих територіях мають відбутися одночасно із місцевими виборами по всій території України, тобто 25 жовтня. І це набуває, ця загроза, я б сказала так, вона набуває реальних обрисів. І, ну, треба розуміти послідовність, так, будуть прийняті, якщо, не дай Боже.
А хто їх повинен забезпечити? Українська сторона чи ті люди, які називають себе так званими представниками ДНР та ЛНР?
На жаль, я не можу вам відповісти на це запитання, тому що я не є сценаристом цього процесу. Я можу вам лише сказати, що приблизно послідовність буде така. Якщо, на жаль, станеться так, що зміни до Конституції будуть проголосовано, наступним кроком буде амністія для бойовиків на Донбасі. Закон про амністію вже прийнятий, до речі, він прийнятий 16 вересня 2014 року. І він просто не підписаний головою Верховної Ради, але ви можете ознайомитися. Фактично під амністію попадають будь-які злочини, починаючи від державної зради, закінчуючи насильством дітей. Далі, ну, амністія потрібна, зрозуміло, для того, аби ці люди могли взяти участь в виборах. Після того будуть проводитися вибори. Я можу лише припустити, що вибори будуть здійснюватися відповідно до окремого закону, тобто не до закону, відповідно до закону про місцеві вибори, який був прийнятий, буде запропоновано окремий законопроект про проведення виборів саме на цих окупованих територіях. І от там буде те, про що ви запитуєте, тобто які будуть, власне, модальності, хто там буде їх забезпечувати, хто буде рахувати голоси, хто буде спостерігати. Я також знаю, що, на жаль, чинився великий тиск на Офіс демократичних інститутів прав людини ОБСЄ для того, щоб вони погодилися на моніторинг цього виборчого процесу саме на окупованих територіях. Я не знаю, яке було б остаточне прийняте рішення там в Офісі демократичних інститутів, це також можете їх запитати. Але все якби поступово просувається до цього стану. Але цей стан, він є для нас дуже небезпечний, тому що Тоді це означає, після виборів ми отримаємо замість, тобто бойовики, які вже вчора в нас стріляли, так, вони завтра стануть органами місцевого самоврядування. І ви знаєте, коли мені кажуть, що раніше чи пізніше все одно треба шукати мирне вирішення, так, і війна не може тривати вічно, і не так було примирення не в одній державі. Це правда. Але я би погодилася шукати примирення, якби це був дійсно внутрішній конфлікт. Але йдеться про те, що ми повинні будемо легалізувати і, за перепрошенням, миритися фактично з російськими найманцями. Це не є процес примирення, це є процес фактично подальшої нас окупації.
Пані Оксана, у вас, виходячи з вами тільки що всього сказано, у вас немає враження, що замість за нас уже все, як кажуть, порішали країни, які набагато сильніші нас, і зараз схиляють президента до цього сценарію, а за декілька місяців президент схилятиме вас, парламентарів, власне, освятити всі ці речі, про які ви говорили?
Я мушу сказати вам, що нас схиляють від моменту нашої незалежності, бо наша незалежність не сильно була комусь вигідна. Тому нас схиляють давно. І, на жаль, Україна не була до цього часу суб'єктом у міжнародному геополітичному процесі. І кожен раз, коли ми маємо от таку ситуацію критичну, це кожен раз виклик для нас самих. Чи ми зможемо нарешті із об'єкта, за якого все вирішують, стати суб'єктом, чи ні? Але якщо ми не будемо висловлювати своїх аргументів, якщо ми будемо завжди погоджуватися на те, що вигідно комусь крім нас, ну, то ми суб'єктом не станемо. Я знаю, що це рішення може бути для когось некомфортним, але за цим рішенням, за простирадлом цього рішення є багато інших рішень, але їх ніхто не шукає, тому що вони потрібні Україні. А всі знайшли рішення, яке найпростіше для всіх решта. А ми пропонуємо, давайте дивитися далі, давайте шукайте те рішення, яке би врахувало і інтереси України також.
Ще одне уточнення по закону про амністію. Він був прийнятий ще попереднім скликанням парламенту. Як це процедурно можливо? Чи не потрібно приймати новий, чи може спікер підписати той закон, який був прийнятий не те, що іншою сесією, а іншим скликанням Ради?
Як добросовісний юрист, скажімо, я би вам сказала, це неможливо. Але як політик, який вже має досвід в роботі цього парламенту, я можу сказати, що тут, на жаль, можливо все. Тобто тут можна як зайця з капелюха витягнути що завгодно і зробити його реальністю. Тому я такого варіанту не виключаю. І я вам мушу також сказати, що, ну, власне, чому такий закон не був підписаний, тому що його дія би стосувалася тільки тих людей, які вчинили злочини до моменту набрання чинності цим законом. А на той момент це не потрібно було.
Дякую.
Дякую.
Це була віце-спікер Верховної Ради Оксана Сироїд. Ми ж продовжуємо випуск.